Тема сьогоднішнього уроку – це піднесення дробу до степеня. Давайте розглянемо такі приклади. Щоб піднести дріб до степеня а на b, наприклад, в степінь 9, то ми повинні піднести до цього степеня і чисельник, і знаменник. Ось таким чином підносимо до степеня. Другий приклад розглянемо. M на n у квадраті, і це все треба піднести до восьмого степеня. Коли ми підносимо до восьмого степеня, також і чисельник, і знаменник. Ми отримаємо m у восьмому поділити. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. 2 помножити на 8 – це n буде в 16 степені. Третій приклад розглянемо такий. С поділити на 2d. І це все треба піднести до п'ятого степеня. То ми до п'ятого степеня підносимо як букви, так і числа. То ми маємо c в п'ятому, 2 в п'ятому, це буде 32, d в п'ятому. Четвертий приклад. 5, а в шостому на b в п'ятому. І це треба все піднести до другого степеня. Підносимо до другого степеня як числа, так і букви. 5 у квадраті – це буде 25, а в шостому в другому. При піднесенні степеня до степеня показники помножаються. 6 помножити на 2 – це буде 12, значить а в 12. Б в п'ятому та в другому. 5 помножити на 2 – це буде 10. П'ятий приклад у нас такий. Мінус 3m у четвертому степені поділити на 2n у кубі. І це все в третьому степені. При піднесенні дробу від'ємного до третього степеня мінус зберігається. Ну, а далі все підносимо до третього. 3 в третьому – це буде 27. М в четвертому в третьому, 4 помножити на 3 – це буде 12. N 2 в третьому – це буде 8, n в третьому в третьому – це буде n в дев'ятому. Шостий приклад такий. Мінус 6а в шостому, b в сьомому до квадрату. Коли ми підносимо від'ємний вираз до парної степені, то мінус зникає. Квадрат – це парна степінь, мінус прибираємо. Підносимо тепер число до другого степеня. 6 у квадраті – 36. А в шостому в другому – це буде а в дванадцятому, b в сьомому в другому – це буде b в чотирнадцятому.
Ось таким чином ми підносимо дроби до степеня. Наступне завдання – спростіть вираз. Щоб спростити такий вираз, ми в першу чергу повинні піднести до третього степеня перший дріб. То ми маємо m в п'ятому в третьому, це буде m в п'ятнадцятому, n в третьому, 1 помножити на 3, 3 в третьому – 27, p в третьому в третьому буде p в дев'ятому. При діленні ми дію ділення заміняємо на множення і другий дріб перевертаємо 54, p у восьмому, m в десятому, n в п'ятому. При множенні ми можемо скорочувати вирази. 27 та 54 ми можемо скоротити на 27, це буде 1 та 2. M в 15, m в 10 викреслюємо меншу степінь, і 15 відняти 10, то буде 5. N в третьому, n в п'ятому, третю повністю, від п'ятірки віднімаємо 3, то буде 2. P в дев'ятому, p в восьмому, p в восьмому повністю, від дев'яточки залишається 1. В результаті в чисельнику ми отримали 2 m в п'ятому, в знаменнику у нас залишилося чисел ніяких, букви лише. В алфавітному порядку пишемо n у квадраті p. Ось таким чином ми можемо спростити такий вираз. Візьмемо наступний. 2 а в п'ятому, y в шостому, і це все в четвертому степені поділити на 4 а в шостому, y у восьмому, і це все у третьому степені. Спочатку ми підносимо все до степені. 2 в четвертому степені, не забуваємо, що числа ми також підносимо до степені. 2 в четвертому – це 16, а в п'ятому в четвертому перемножаємо, буде а в двадцятому, y 6 на 4, y в 24. Це все треба поділити. 4 в третьому – це буде 64, а в шостому в третьому 6 на 3 – 18, y 8 на 3 то буде 24, отже, y в 24. При діленні дробів ми другий дріб перевертаємо і дію ділення заміняємо на множення. Перший дріб так і залишається. Це буде 16 а в 20, y в 24 помножити на y в 24 на 64а у 18. При множенні ми скорочуємо. Y24, y24 повністю скорочується, залишається одиничка. 16 та 64 скорочуємо, тут буде 1, тут буде 4.
Ділиться все на 16, а в 20-му, а в 18-му меншу викреслюємо, 20 відняти 18, то буде 2. Отже, в чисельнику у нас залишилося а в другому, а в знаменнику у нас залишилося лише четвірка. Ось таким чином ми спрощуємо вирази. Розглянемо ще один приклад, він ось такий у нас. Третій. Мінус 27х у третьому, 16y у п'ятому, і це все у нас у квадраті помножити на 8y у третьому, на 9х у квадраті, і це все у нас у третьому степені. Що ми повинні в першу чергу зробити? Звісно ж таки, піднести до степені. Квадрат мінус знищує, то 27 у квадраті ми можемо так і записати, але для зручності, діти, я вам пропоную. Дивіться, у нас тут 27, 16, 8 та 9, то ми можемо 27 представити у вигляді 3 в третьому, а 16 як 2 в четвертому, вісімку ми можемо представити як 2 в третьому і дев'ятку як 3 в квадраті. То при піднесенні до степеня 3 в третьому та в квадраті, це в нас буде 3 і 3 на 2, це буде 6. Х у третьому в другому також буде в шостому. 2 в четвертому та в другому, це буде 4 на 2, 8, 2 у восьмому. Y 5 на 2, то буде 10, помножити. 8 – це 2 в третьому та ще й в третьому. 3 на 3 – 9, це буде 2 в дев'ятому. На y в дев'ятому, 3 на 3. 3 в квадраті в третьому, це буде 3, 2 на 3, це буде 6. Х у квадраті в третьому, це буде х у шостому, 2 на 3. Ну і тепер ми можемо скорочувати. 2 в дев'ятому, 2 в восьмому ми числа можемо скорочувати так же, як і букви. Меншу степінь повністю викреслюємо, і 9 відняти 8, то буде 1. 3 в шостому і 3 в шостому повністю скорочується. Х у шостому, х у шостому повністю скорочується. Y у дев'ятому, а тут від 10 відняти 9, то буде 1. То в чисельнику у нас залишилось 2 в першому, це буде просто 2, а в знаменнику залишилося y у першому просто y. Наступне завдання у нас таке, пропоную вашій увазі таке. Значить, добуток у нас, але є різниця, ви бачите, і ця різниця у нас можна представити її у вигляді Формули скороченого множення розкласти на множники, це різниця квадратів, і потім вже скорочувати. 4а, 4 відняти а, 8а в третьому помножити на 12а в п'ятому, на а відняти 4 та а додати 4. Зверніть увагу, у нас тут 4 відняти а, тут а відняти 4. Коли ми це скорочуємо, то у нас з'являється мінус. У відповіді, до речі. Далі ми скорочуємо числа 8 та 12 у нас діляться на 4, це буде 3 та 2. А в третьому повністю від п'ятірочки залишається двійка, то отримаємо такий результат. Мінус в чисельнику 3а квадраті, в знаменнику 2 на а додати 4. Ось таким чином виконується таке завдання. П'яте. А в третьому додати b в третьому, поділити на а квадрат відняти b квадрат, помножити на 7а відняти 7b, поділити на а квадрат відняти АБ, додати b квадрат. Тут ми будемо використовувати формули скороченого множення, а саме сума кубів та різниця квадратів. Також будемо виносити спільний множник за дужки. Сума кубів. А куб додати b куб ми розкладаємо на множники, це буде а додати b, помножити на а квадрат, відняти АБ, додати, це прямо формула така є, додати b квадрат, поділити різниця квадратів а відняти b, а додати b, помножити, виносимо спільний множник за дужки 7, в дужках залишається а відняти b, другий дріб у нас такий. І ось оце так і переписуємо, бо нічого з ним зробити не можемо, знаменник другого дробу. То бачимо, що ми можемо скоротити. Саме оцю дужку та знаменник, а мінус b, а мінус b, а плюс b, а плюс b. То що ж у нас залишилося в результаті? В результаті ми отримали лише сімку в чисельнику другого дробу. Це буде 7. Ось таким чином ми можемо спростити такі вирази. Наступне завдання у нас таке. Відомо, що х відняти одиницю на х дорівнює 9. Треба знайти значення виразу х квадрат додати одиниця на х квадрат. Дивіться, у нас було без квадрату, тут квадрати. Як же нам отримати квадрат? Ну, давайте спробуємо цей вираз, який у нас є, відомий х відняти одиниця на х дорівнює 9. Спробуємо піднести до квадрату і ліву, і праву частину. Що ж у нас вийде?
За формулою скороченого множення маємо х квадрат відняти 2 помножити на х помножити на одиницю на х та додати одиниця на х квадрат. Тобто ми піднесли до квадрату. І 9 у квадраті це у нас буде 81. Ми бачимо, коли тут виконаємо множення, то х у нас скорочується. Залишається у нас х квадрат відняти 2, додати одиниця на х квадрат дорівнює 81. Ну, давайте двійку перенесемо, продумаємо кроки наперед. То ми маємо х квадрат додати одиниця на х квадрат дорівнює 81 додати 2. Перенесли двічку, змінили знак. То х квадрат додати одиниця на х квадрат дорівнює 83, що й треба було нам знайти. Отже, відповідь в даному завданні буде 83. Наступне завдання подібне. Нам відомо, що сума оцих квадратів дорівнює 41, а треба знайти без квадратів. Що ми зробимо? Ну, давайте ось оцей вираз ми піднесемо до квадрату. Х додати 4 на х піднесемо до квадрату, то ми маємо х квадрат додати 2 помножити на х помножити на 4 на х, додати 4 в квадраті 16, х квадрат. Зводимо подібні доданки, то ми маємо, що х, х скорочується, 2 на 4 то буде 8, тобто х квадрат додати 8, додати 16 на х квадрат. Якщо ми поміняємо місцями, то ми маємо, що х квадрат додати 16х квадрат, ось так ось ми поєднаємо цю суму, додати 8. Нам відомо з умови, що сума оцих квадратів дорівнює 41, тобто оця дужка буде 41. То ми заміняємо, це буде 41 додати 8, і це дорівнює 49. Тобто ось оцей вираз у квадраті дорівнює 49. Х додати 4 на х у квадраті, це буде 49. Без квадрату, то ми маємо, що х додати 4 на х, це буде корінь із 49, це буде 7. Але ж у нас іще й друга, це ж у нас квадрат, то друге в нас х додати 4 на х, це дорівнює мінус 7. Ми скористалися оцією властивістю, діти, коли у нас х квадрат дорівнює а, то х перше у нас буде дорівнювати корінь із а, а х другий буде дорівнювати мінус корінь із а. То відповідь у нас буде 7 та мінус 7. Отже, відповідь 7 або мінус 7. На цьому ми завершуємо. Я вам бажаю успіху, все у вас вийде. Головне – працюйте!